На прем'єрі фільму «Ми були рекрутами» Віталій Кличко розповів про спілкування з колишньою дружиною. Олександр Ярмак пригадав найважчий момент на полі бою, а Євгенія Емеральд оприлюднила нові подробиці судової тяганини зі своїм ексом.
Як ви розслабляєтесь, я не напрягаюсь. Тому заспокоїтись мені не потрібно.
Чи є у вас така певна зневага до чоловіків, які зараз ухиляються від мобілізації?
Я не хочу ховатись, тікати.
Ви були жертвою домашнього насилля.
Я запропонувала заключити мирову угоду.
Ви доволі добре так схудли.
Це в основному нерви та проблеми із здоров'ям.
Чи проходив цей фільм якусь певну цензуру від Офісу президента?
І я думаю, ого.
Віталія, ви як високопосадовець, який весь час зіштовхується зі стресом, з певною критикою. Що ви можете зробити, щоб от просто заспокоїтись і побути в гарному настрої спокійно?
Дуже складне питання, тому що заспокоїтись мені є гарний такий жарт. Як ви розслабляєтесь, я не напрягаюсь. Тому заспокоїтись мені не потрібно. Але для того, щоб прийти, там полежати, заспокоїтись, вдома не буваю. А коли приходжу, мені вистачає тільки 5 хвилин для того, щоб розігнутись, дотронутись головою до подушки, <laughs> відкрити очі вже ранок.
Коли ви востаннє спілкувалися зі своєю екс-дружиною і чи спілкуєтесь з нею взагалі?
Останні декілька днів тому по телефону.
Коли ви востаннє бачили своїх дітей?
До війни.
Вони поки що не планують сюди переїжджати.
Вони народились за кордоном, все життя живуть за кордоном. Зараз вчаться в різних країнах. Молодший в Сполучених Штатах, старший в Лондоні, донька в Нідерландах. І тому дуже тяжко їх якось зібрати. Ну, мені дуже тяжко вирватися. От, але ми бачимось, дякуючи засобам зв'язку. Але жодна програма не може замінити того відчуття, коли обнімаєш дитину.
Чи вважаєте ви себе хорошим батьком, чи, можливо, є якесь певне відчуття провини, що не так часто можете бачити зі своїми дітьми, як хотілося б?
Я намагаюся бути хорошим батьком, але відверто діти потребують час. І з дітьми я провів не так багато часу, як для цього потрібно. Спочатку спортивна кар'єра, збори, змагання і так далі. Далі політика, яка забирає абсолютно весь час. Зараз війна, і тому, на жаль, дітям я приділяю не так багато уваги, але мама взяла всі функції, які потрібно було також батьку.
Що останнє вас розчулювало, тому що у вас образ такого титана могутнього. Чи може Віталій Кличко заплакати? І якщо так, то через що?
В моїй роботі є дві речі, які я ненавижу. Ну, і вони мені не подобаються. Але це моя функція, я повинен її виконувати. І іноді дуже, дуже тяжко стримати сльози. Одна із функцій, коли ти приходиш до лікарень і бачиш хлопців молодих, навіть діти без кінцівок, дехто без очей. А ще більш складніше це нагороджувати батьків нагородами за їх загиблих дітей. Це моя функція, я повинен це робити, але якщо відверто, це потрібно декілька тижнів після цього відходити.
Чи працюєте ви з психологом, можливо?
Ні, я не працюю з психологом, я сам психолог.
Олександре, сьогодні ми зустрілися на фільмі, який присвячений певній мотивації чоловіків до мобілізації. Ви, як людина, яка пішла добровольцем у Збройні Сили України, розкажіть, чи є у вас така певна зневага до чоловіків, які зараз ухиляються від мобілізації?
В мене особливо якоїсь там зневаги немає. Я навпаки намагаюсь всіма закликами, діями вмотивувати цих людей перебороти страх. Ми пройшли шлях, коли не було, наприклад, взагалі дронів, коли в дрони не вірили, вставили навпаки навіть перепони в роботі з дронами. Зараз є дрони, зараз є віра, зараз є все, зараз потрібні тільки люди і максимально розумні люди. Зараз ми займаємось певною справою, про яку я не можу розкривати, але в найближчий час ми теж оголосимо про свій великий рекрутинг в дуже, дуже цікаву структуру.
Як ваша дружина відреагувала на ваше рішення, що ви захотіли мобілізуватися? Чи підтримала, чи, можливо, як це часто буває, дружина була проти?
Та я просто попереджував її до цього, бо я знав, що може статись повномасштабне вторгнення. Я попереджував її про те, що буде задіяна авіація, ракети, і тому, якщо це почнеться, то, звісно, я піду до війська. Тому вона була про це повідомлена, але не була до цього, звісно, готова, тому нічого, бачите, вже звикла, стала вже дружиною військового офіцера, так що дружина з дитиною просто вже зі мною об'їздила півкраїни, можна сказати, вона завжди їде на зустріч, і ми десь в якихось містах можемо перетнутися, там провести якихось декілька годин, іноді день. Тому це, звісно, мало, звісно, хочеться більше, але це нас як родину теж гартує і Доньку так само. Тобто наші зустрічі за те, кожен раз вони просто неймовірні. Це просто історія нашої родини і нашого життя.
Чи був момент на полі бою, коли був дуже великий ризик і загроза вашому життю, коли страх окутував вас?
Там буває все дуже несподівано. І те, як летять снаряди, як летять керовані авіаційні бомби, ти ніколи не можеш прорахувати, де вона впаде, що буде з тобою в цей момент. Тому були в житті, звісно, на війні декілька моментів, коли просто 30 секунд, хвилина вирішувала питання життя. Тобто якось дійсно якісь всевишні сили оберігали, що ти просто 30 секунд був там, ти міг там буквально щось затриматись і все, і залишитись там на все життя, умовно кажучи. Але намагаємось не робити помилок, намагаємось відноситись до цього як до науки, як до роботи. І наша група досить фахова, досить професійна, і ми доводимо це результатами на полі бою.
І все буде добре. Дякую вам. Дякую. Дякую вам. Ви приголомшили мережу тим, що зізналися, що були жертвою домашнього насилля. На якому етапі зараз стосунки ваші з екс-чоловіком, якщо вони взагалі є, чи спілкуєтесь ви наразі, чи ні, підтримуєте зв'язок?
Наразі ми не спілкуємося, оскільки я виграла суд щодо припису заборони наближення до мене і моєї дитини. Можу похизуватися тим, що всі справи, які в нас відбуваються у суді, ми успішно виграємо. Тому на рахунку вже четверта перемога в судових засіданнях.
Як екс-чоловік відреагував на вашу перемогу в суді?
Я не думаю, що це йому сподобалось. Ну, як він міг відреагувати?
Він бачиться з донькою чи ні наразі?
А ні, з донькою він не бачиться, не приймає жодної участі у вихованні дитини. На жаль, маємо те, що маємо.
Це була ваша ініціатива, щоб він і до доньки не наближався, правильно?
Я вам скажу, що буквально місяць тому через своїх адвокатів я запропонувала заключити мирову угоду, де я запропонувала нам домовитися, де я попросила про фіксовану суму аліментів, про те, щоб він був не проти, щоб місце проживання з дитиною було зазначено зі мною. Так? В свою чергу я пообіцяла, що не буду перешкоджати його побаченням з дитиною без будь-яких судів, тобто він буде мати змогу, як батько, бачитися, спілкуватися з дитиною, ну, лише в моїй присутності, бо дитина маленька. Але позитивної відповіді я не отримала. Тому продовжуємо далі в судових засіданнях вирішувати наш конфлікт.
Чи немає страху починати нові стосунки?
Ви знаєте, мені здається, що у кожної жінки, яка пережила домашнє насилля, є певний страх, так? Нарешті я щаслива, нарешті я прокинаюся і радію кожному дню. Але на це потрібен час, це насправді важка робота над собою. І наразі весь цей досвід, він мені дав зрозуміти, що жінка буде повноцінною не лише коли вона в стосунках, вона спочатку має стати щасливою, повноцінною наодинці з собою. І цей досвід, він мені це дав. Тому так, мені страшно, я зараз поки що не відкрита до нових стосунків, і я відверто кажу про те, що мені потрібен час. Але в майбутньому я не закрита взагалі до стосунків.
Ви в своїх соцмережах дуже багато опублікуєте таких відвертих і інтимних фотографій з Іриною Горовою. Десь вона вас поцілувала, десь ви її поцілували. І в когось можуть закрастися думки, що між вами може бути якийсь роман. Чи подобається вам Ірина Горова як жінка? Чи запрошували ви її на побачення, наприклад?
Ірина Горова має дочку, яка старша за мене. <laughs> От, і ні, ми співпрацюємо. Ця історія ніяк не пов'язана з романтикою, якимись відносинами тощо, тому що, ну, особисте життя, воно у кожного своє все ж таки.
Вік же ж не може повпливати на якісь романтичні почуття?
Ні, не може, але в даному випадку це більше як фактор того, що, ну, ми перебуваємо у співпраці, ми партнери робочі, і окрім дружби і роботи, там навряд чи щось колись може з'явитися.
Любомире, ми вітаємо вас з прем'єрою фільму. Розкажіть, яка основна місія цього фільму?
Дякую, по-перше, що прийшли. І дякую за фідбек. Це був перший показ наш, і в мене йшли мурахи по тілу весь фільм. Головна місія – це, знаєте, поставити наших військових на такий штабель, з якого вже ніколи ніхто їх не зможе зрушити. Глоризація в основному і показати воїнів наших з усіх сторін, бо тому що, як правило, наші глядачі бачать їх тільки з нашоломних камер, їхнє відео, але ніколи не бачать, хто стоїть за цими камерами. Чи це якісь там жорстокі бойовики, чи хто вони такі. А ми захотіли відкрити і показати. Це якби основний запит був такий на фільм.
Герої у фільмі – це справжні військовослужбовці. Як ви їх підбирали? Чи влаштовували якийсь кастинг, чи вичитували якісь різні історії? Як це відбувалося?
Саме головне було для нас це, щоб їхні типажі були абсолютно різними між собою. Потрібен був цей контраст. Ми відбирали з великої кількості і йшли якраз відбором: цей схожий на цього, цей схожий на цього, цей схожий на цього, хоча були дуже круті персонажі. От прям, я навіть не хочу називати імена, щоб ніхто не образився, але реально було дуже складно це зробити. Нова плеяда зірок, мілітарних зірок, які, я думаю, що колись після перемоги перекочують до нас в кіно.
Чи проходив цей фільм якусь певну цензуру від Офісу президента чи від прес-служби 3-ї окремої штурмової бригади?
Та, звісно, ми не могли використовувати деякі кадри, які мені дуже хотілося, тому що на той час вони були заборонені для розповсюдження. Знаєте, що образливо? Те, що тоді вони були заборонені, а зараз вже можна. І <laughs> я думаю, ого, чому це так довго? От, якщо ти робиш YouTube, це швидко. Якщо ти робиш кіно, це набагато довше.
Який був бюджет цього фільму?
Бюджет фільму склав не більше 100 тисяч доларів. Це супермала бюджетка, яка прям, ну, ми намагалися просто тут, ну, я працював без гонорара, наприклад. Там багато групи давало свої знижки. Тобто ми максимально там робили за це умовно кошти з бізнесу. Так? Тобто ми ні копійки не взяли від держави.
Артеме, ви стали героєм фільму «Ми були рекрутами». Які ваші відчуття взагалі під час зйомок були? Що було складного, що легкого?
Та, типу, ну, нічого такого складного не було. Було таке, ну, було, типу, здивування з того, що мені здавалося, що я в кадрі не роблю нічого такого, і виглядає це максимально якось, ну, знаєте, як простими словами, по-дебільному, а потім, коли ти на картинку дивишся і кажеш просто вау. Ну, це викликає такі дуже цікаві емоції.
У фільмі дуже мило звернули увагу на вашу вагу, і як мені здалося з відео і з те, як ви зараз виглядаєте, що за цей рік, поки знімався фільм, то ви доволі добре так схудли. Чи правда це? І якщо так, то на скільки кілограмів?
Ну, я трішки схуд, трошки більше, ніж на 40 кілограм, мав просто до цього деякі проблеми із здоров'ям, набрав вагу. Ну, там на початку антитерористичної операції я не був такий, ну, здоровий, та на початку повномасштабки. Може, це там, ну, це в основному нерви та проблеми із здоров'ям, але якось так взяв себе в руки, типу, і скинув. Зараз мені стало набагато легше. Та, ну, взагалі в мене, як, ну, моя посада не потребує участвувати в штурмах. Моя посада потребувала на той час ними керувати. Тобто, ну, тоді було більш-менш комфортно виконувати свої задачі, які мені були поставлені.
Що ви наостанок можете сказати нашим глядачам?
Глядачам можу сказати, що Хай вони єднаються, дивляться цей фільм. Можливо, у когось з'явиться бажання долучитися до війську.
Підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!